Всім привіт! На огляді Yamaha Vox. Цікавий скутер з незвичним дизайном на широких колесах. Скутер без пробігу по Україні. Двигун чотирьохтактний, інжекторний на водяному охолодженні. По витраті палива близько півтори-дві літри на сотню. По пробігу п'ятнадцять чотириста. Цікаво виглядає, не так як всі. Така кругла фара. По передній гумі виробник ай ар сі, гума встановлена з заводу величезна, розмір сто двадцять дев'яносто на десять, протектор як новий. Задня гума теж десята, по розміру сто двадцять дев'яносто на десять. Протектор, як бачите, в ідеальному стані. По колодкам десь біля шістдесяти відсотків залишку. Скутер хоч і габаритний, але встановлений з заводу тільки один амортизатор. В принципі, його достатньо. По варіатору роликам ремню все добре, фільтр почищений, заміни не потребує. Бокова ножка відсутня, є тільки центральна. Ключ на скутері один. Багажник відкривається не з замка зажигання, як зазвичай це на Yamaha, ось окремо встановлений замок. Тут вказаний рік випуску дві тисячі десятий. Ось в цьому місці встановлений акумулятор. В комплекті оригінальні дзеркала, книжечка. Багажник невеликий, один шлем поміститься. Ну, можливо, тут ще одна кепочка. Длинний, але невеликий. Ось тут встановлений бак. Можна сказати, що під ногами. Бак чистий, не ржавий. Бензин ще червоного відтінку з Японії ще не мінявся. В баку все той самий бензонасос, для якого потрібно, щоб завжди було топливо в баку. Якщо буде менше половини бака, то може перегоріти. Таке на Ямахах дуже часто трапляється. Гарно виглядає. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.